Зараз будемо обрізати в цьому відео. Ну як будемо обрізати? Буду обрізати я, а ви будете спостерігати. Може, в когось такі самі подібні будуть варіанти обрізки дерев, як зараз буде в цьому відео. Більшість відео обрізаємо, коли вже крону ми вивели, да, свого роду. А як сам процес, як вивести правильно дерево, створити крону з того дерева, яке м, безобразно якось росте. От не знаю, як це слово сказати. Хаотично ростуть і неправильно розвиваються <clears throat> гілки на тому чи іншому дереві. От зараз ми кілька варіантів таких дерев розглянемо, може і приклади будуть у ваших дерев такі, тому давайте разом будемо дивитися це відео до кінця. Ну що ж будемо його ми дивитися? Я буду знімати, а ви будете його дивитися до кінця. От і все. Давайте пішли, зараз будемо пробувати. Так, дивіться, є ось таке дерево. Тупо росте як хоче. От ось, дивіться, як, як ми його маємо обрізати? От як, подивіться. Тут одна є гілка внизу самому, тут є друга, тут є третя. От думайте, що це ви підходите зараз ножницями до свого дерева і не розумієте, що ми візуально маємо зрозуміти, що в цій області у нас мають бути гілки. Якщо у нас, ми бачимо, що у нас ми не можемо сформувати якийсь певний нижній ярус, значить треба виходити з положення співвідношення гілок. Тобто, саме перше, що ми маємо, що ми тут бачимо? Я бачу, що ця гілка, вона сама грубша, вона нам вже сюди не підходить. Тобто, взагалі, ми її зрізаємо на такий пеньок. Ось клоц, клоц і забрали. Зараз там будуть говорити, що я постійно все зрізаю на пеньки. Повірте мені, рано чи пізно будуть всі робити оці маніпуляції на пеньки. Хоч література каже, що пеньки не завжди потрібно використовувати, я знаю одне, що правильні пеньки дереву будь-якому не зашкодять. От побачите, ще колись всі ці, що говорили, що пеньки, ніхто не зрізає на пеньки. Побачите, ще пеньочки війдуть в моду. Я е, спочатку вже років два чи три, скільки я там знімаю ці відео, я завжди робив із пеньками. Буду, будуть вам попадатися подібні відео, більш не впевнений, що вони будуть з такими. Значить, якщо в нас тут немає явно вираженого, наприклад, е, ярусів, давайте ми і зробимо свого роду веретенно подібну крону. Ми будемо мати ось стовбур і мати будемо обростаючу деревину. Тобто, що це таке означає? Ми зрізати будемо на такі пеньочки, бачите, які нам будуть давати такі о кільчатки, тобто з плодовими закінченнями. Такі будуть списки давати і такі кільчатки, такі прутики. Як, як це добитися? Саме перше нам треба вивести центральний провідник. Давайте виведемо. Ось у нас пішов пагін молодий. Ми його прирізаємо для того, щоб він продовжував ріст свого дерева. Це вже є свого роду конкурентом. Ми його забираємо на пеньочок. Оці всі навантаження ми залишаємо для плодоношення. Цю гілочку ми теж забираємо на пеньочок. Чому на пеньочок? Щоб тут створювалися нові такі самі Е, накопичення. Ця гілка йде занадто груба і йде доверху. Ми її можемо зрізати як під ноль, так і з переводом на плодоношення. Я зріжу на плодоношення з переводом свого роду, лишу такий пеньочок, ось є тут сплячі бруньки, з яких можуть піти нові гілки. Так, у нас є більш горизонтальна гілка, яка нам не заважає. Ми її по однорічному пагону перерізаємо, рухаємося нижче. Так, тут нам, нам нічого не заважає. Ми рухаємося далі, нижче, нижче, рухаємося так. Ось ситуація з такими, з такими двома гілками. Був пеньок, пустило дві горизонтальні хороші гілки. Ми їх ось так і ось так. Одну переводимо на плодоношення на плодову бруньку, другу по однорічному пагону зрізаємо. Така сама ситуація, пішла довга гілка. Так, що ми тут робимо? Ми одну грубшу зрізаємо на такий пеньочок. Бачите, зверніть увагу. А список з плодоношенням і це всю всю завантаженість залишаємо. Опускаємося нижче. Така сама ситуація. Ми тут, значить, ріжемо по однорічному. І тут, і тут, і тут що ми робимо? Зрізаємо одну річку на пеньок, а ось цю, ось цю ми залишаємо на плодоношення. Все, і в нас свого роду таке вийшло, так, тіню. Отаке от вийшло дерево. Все, ми в цій площі будемо його тримати. Оцей нам зріз дасть нам нові гілки кудись підуть, ми їх будемо тримати тут. Тут нам дадуть нові гілки, теж цей пеньочок. Все, ми получимо врожай, тут будуть нові гілки. Потім на наступний рік ми можемо тут оклоснути з переводом на ці вже нові утворені гілки. А щоб цього року не перерізати так, бо дерево дуже це почувствує, то ми тут получимо врожай, а тут підуть нові гілки. От і такий приклад. Так, йдемо далі. Щось дуже довго затягнулося. Ну, давайте ще якийсь розглянемо приклад. Ось дивіться, така ситуація. Теж яблуня гола. Є в нас одна гілка, є в нас недоразвита друга, є в нас третя. Тут є два варіанти. І тут все на пеньочки було зрізано. Ось вам пеньочки, бачите? На пеньочки. От вам це все в плодовій деревині. Дивіться, яка загруженість. Якщо у вас така є загруженість, саме перше вам потрібно в будь-якому випадку прорідити, тому що тут буде стояти все білосніжне. Воно і так буде стояти все білосніжне, тому що ми його прорідимо. Але дуже занадто буде багато врожаю і не буде потім приростів. Для того, щоб були прирости, ми тут, де хоча б піде по дві молоді гілочки, ми їх маємо прирізати по однорічному пагону. Ось так, ось так. При цьому ми не забираємо врожай. Дивіться, тут лишається врожай, тут лишається, піднімаємося вище. Тут є список, і тут є. Давайте переріжемо цей список. Ви бачите, пеньочки як працюють ідеально. Пеньочків не треба, не треба. Дивіться, а? Шикардос. Цей пеньочок, подивіться, як спрацював. Цей, подивіться, а? Ну, то не суть, піднімаємося вище. Такі йдуть розвітлення, одну перерізаємо, одну лишаємо. Поняли? Так, дві є, одну перерізаємо, одну залишаємо. Так, така сама ситуація. Так, так, виводимо центральний провідник. Е, ну, нехай на, це буде цей. Значить, якщо ми вивели центральний провідник тут, це в нас конкуренти. Конкуренти ми що забираємо? Все, от вивели центральний провідник. Ці нам не являються конкурентами, бо вони йдуть більш горизонтальні. Ми їх можемо не зачіпати. Вони нам мішати не будуть, вони піднавантажаться і стануть таке положення і розвиватися не будуть. Все, так ми тут подивилися, що робимо з двома гілками. Є два варіанти.
Їх взагалі звідси ви, ви, вирізати, або, або їх перерізати з, з майбутнім утворенням це, цієї нижнього ярусу. Враховуючи, що в нас. Угу, угу, угу. Дивіться, значить, я буду робити тут ярус. На тому дереві ми не робили ярус, на цьому будемо робити ярус. Так, що ми тут робимо? Ми цю прирізаємо гілочку для того, щоб пішли нові гілки. Ця занадто у нас довга йде. Ми її можемо тут рубанути, але вона буде все одно тікати від цієї далі. Що ми робимо? У нас є гілка другого порядку з однорічним пагоном, бачите? Ось. Ось. Я її не перевожу в цьому році, тут не рубашу. Я цю гілку молоденьку підго... підготавлюю на наступний рік. Поняли? Дивіться, наскільки зменшиться гілка. Я її підготовлю на наступний рік, щоб цю гілку перевести сюди. А в цьому році я тут роблю перевод на плодовий список. Тут ми получимо врожай ось по цій частині. А на наступний рік ми вже цю гілку спокійно сюди переведемо. Тут вже підуть нові пагони, і дерево не відчує такого сильного і різкого переходу, і не буде у нас жирових пагонів. Тут така сама ситуація. Дивіться, вона довга йде. Цю гілку я одну, та, що приблизно мені треба вернути, да? Я її під, підготавлюю на наступний рік. А цю я можу залишати на плодоношення, а, мо, а можу я її переводити на плодові закінчення. Ось так, поняли, да? І все. І дивіться, яка у нас виходить свого роду ось таке красиве дерево. Все, тут буде за рік створиться новий ярус і буде доволі компактний і, і доволі непогано буде давати дерево врожай. Ось така сама ситуація. Якщо у вас такі гілки, ви не знаєте, що робити. Саме перше відходите, забираєте зразу грубі, ось такі на пеньки. Раз, раз, забрали. Все, дерево вже кардинально помінялося. Так, ще ось ця є груба, ми її теж заберемо. Все, в принципі, гілки всі одного віку. Виводимо, що центральний провідник вибираємо. Так, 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 у нас буде ось цей. Значить, що ми і зразу рядом конкуренти забираємо. Все, біжимо, прорізаємо, проріжуємо трошки врожайчик, для того, щоб обов'язково, щоб не перегрузити дерево і щоб активізувати нові ростові процеси. Все, дивіться, яка компактна крона. Такі дерева при такій обрізці можна садити через п'ятдесят сантиметрів. Тут, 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 поняли, да? А ну ще щось буде. А ну, йдемо подивимося. Так, ну ось щось таке саме. Такі є, дивіться, є в нас гілки. Раз, два, три. Е, і центральний провідник. Давайте виведемо спочатку, спочатку центральний провідник. Так, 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 так. Да, ви всі зрозуміли, що ми робимо тут перевод, тут перерізаємо, конкуренти забираємо. Так, дивимося, що у нас по гілкам робиться. Так, сюди пішли, сюди пішли, сюди пішли. Цю заберемо, щоб тут був продих. Опускаємося нижче. Так, нижче. Значить, в принципі, все тут чудово. Все забрали, все хорошо. Е, що у нас понизу виходить? Дивіться, ця гілка, виходить, вже дуже груба. Вона вже п'ятдесят сантиметрів від е, товщини стовбуру. Неприпустимі такі гілки. Поняли? Неприпустимі взагалі. Ну, в нашому випадку є ось, ось заміщення, гілка заміщення. Це дуже чудово. Ну, якщо у вас такої гілки немає, що ви маєте зробити? Ви її маєте або удалити на пеньок, тако, поняли, да?
Або хоча б по бідності перевести її на більш якусь другу гілку. Поняли, да? От десь у вас тут гілка буде. Ви її хоча б на неї переведіть. Ну, в нашому випадку, ви зрозуміли, ми її тут забираємо. Ось так. І все. Лишається пеньок і пішла гілка сюди. Тут, звідси ще підуть сюди гілки. Так, далі дивимося, дивіться. Тут така сама ситуація, везде гілки. Ми цю, звичайно, забираємо звідси. Ось на такий пеньок, щоб вона не була цьому конкуренту. А, цю гілку ми прирізаємо. Так, тут ми що робимо? Гілку другого порядку переведемо на плодові, а однорічку прирізаємо. Так, дивимося, що тут. А тут просто однорічна. Ми її теж тако прикоцаємо. Все. Отака от ситуація. Давайте ще ось якийсь рахітик є трошки. Ось дивіться, отаке дерево. Ну, це тут воно чаша. Ви зразу бачите, центрально немає, вони всі потікали в різні сторони ці, получаються, гілки. Бачите, тут що ми робимо? Щоб вони не повертались нам внутрь, забираємо. Так. Робимо пеньочок і що ми правильно? Однорічну перерізаємо. Все, ця гілка розроблена. Ні, ось ще є ще одна гілка. Давайте по однорічці. Тут пішла вона сюди. Ну вона, бачите, починає грубіти трошки. Трошки починає грубіти, забирати на себе живлення. Значить, що ми робимо? Ми ось цю гілочку перерізаємо по однорічному, а цю ми вже перерізаємо на плодове закінчення. Чому так? Тому що можливо, що на наступний рік тут йде перевод на ось цю гілку. І все. А тут просто ми переводимо на однорічку. Все. Не знаю, зайшло вам таке відео чи не зайшло. А, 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 а. Ось бачите, було посаджене, але воно щось погано вижило. В таких случаях е, ми ось тако робимо, обрізаємо такі дерева. Тако раз і все. Поняли, да? Е, тільки клоцнув. Головне, головне саме, щоб ви правильно, коли клоцаєте, щоб ви розуміли, що ви робите. Отак от.